І погасити його там дуже швидко або насититись можна тільки в трьох випадках.
Забудовуються. Розкажи, будь ласка, трошечки більше, взагалі, чому настільки Балі притягує інвесторів і чи буде це далі, скажімо так, продовжуватись? Тому що частіше всього, коли такий різкий наплив йде на якийсь ринок, він перегрівається, і, можливо, зараз Балі вже перегрітий.
А якщо ми говоримо про Балі, то це міжнародний бренд. І погасити його там дуже швидко або насититись можна тільки в трьох випадках. Тому мені здається, якщо не буде якихось таких потрясінь, все буде добре. І третій момент – це кількість землі, яку можна забудувати. Балі стає більш жорстким з точки зору правил, і не всюди тепер можна будувати, не все можна робити, як раніше. І от ці чотири речі, вони формують або попит, або навпаки, скажімо так, стагнацію. Таке, що типу все вже наситились, немає цього, ну, навряд чи, тому що минулого року плюс там десять відсотків туристів, це, щоб ти розуміла, півтора мільйони. А побудовано всього двадцять тисяч нового житла за минулий рік. Півтора мільйони приїхало, двадцять тисяч побудовано.
Угу.
Розумієш, яка різниця? Просто колосальна. Зараз не вистачає якісного житла, якісних готелів, якісного продукту. І тут важлива річ для інвестора обирати об'єкти, які точно будуть класно здаватися з аналізом якихось внутрішніх історій. Але він тобі в перспективі може заробити набагато більше грошей, тому що попри всі оці готелі, які навколо будуються, без цієї інфраструктури, в тебе буде єдиний готель в Чангу, в якому є конференц-зал. І група, коли буде обирати, де їй залишитися, в апартаментах за сто доларів чи в тебе за сто п'ятдесят, вони будуть обирати не по вартості, а по тому, чи є там конференц-зал, паркінг, інфраструктура, чи її немає. Чи вистачить там кількість номерів для того, щоб розмістити групу китайців, наприклад, в сімдесят-вісімдесят. І оце важлива річ. І оце формує додаткову вартість для інвестицій конкретного інвестора.
Угу.
І це над чим ми працюємо.